Пані Мар'яно, розкажіть, будь ласка, як вам висновки сьогоднішнього судового засідання, чи задоволені, чи задоволені, чи може не задоволені рішенням?
Звичайно, що я не задоволена, скажу відверто, тому що мій чоловік є дуже публічною особою, його знає ціла Україна, так? І він є авторитетом для дуже багатьох людей, так? І прикладом для наслідування, наголошую, для наслідування. І це, що йому організували таку підставу, так? Ми сьогодні чули це дуже багато фактів, засвідчених, власне, на судовому засіданні, де представниками наших адвокатів було донесено в зал, так, нашу позицію, в принципі, і ми розуміємо те, що все тільки починається насправді. І ті, хто зловтішається тим, що нібито Головка затримали, дуже швидко почали зловтішатися. Більше того, я хочу сказати, що а, такої ситуації, яку вчора створили а, деякі сайти, інтернет-видання центральні, причому викинувши таку брехливу статтю, начебто я подала на розлучення чоловіка. Вони в цьому пересвідчилися і, до речі, хочу відмітити, що деякі інтернет, інтернет-видання дійсно таки до мене перетелефонували, в усній розмові вибачилися, але я їм сказала про те, що я очікую на те, що вони на своїх цих самих інтернет-виданнях вибачаться публічно і скинуть мені. До речі, одне видання це зробило, тому в плані того, кажуть, одне хоча б плюс, але, знаєте, мені здається, що в такий час, який ми зараз проживаємо, ці такі ситуації, які підсовують нам, я кажу, таку свиню, є недоречними. Важливо те, щоб ми дійсно всі гуртувалися і працювали заради для нашої спільної мети, заради перемоги. І мій чоловік, і наша сім'я для цього докладає дуже багато зусиль. І е, такими діями, які от сьогодні спричинили на мого чоловіка, тільки свідчить про те, що він дійсно є такою публічною людиною, яка несе свою ідею протягом дуже багатьох вже років, як ми сьогодні чули, зазначалося в суді, так? І ця його позиція стосовно Моспархату, стосовно ел ге бе те, стосовно інших ряд, щодо збереження е, української сім'ї, яка є основою цього суспільства, так, засвідчує, власне, це. Е, зрозуміло, що, ну, мені кажуть, я думала, що насправді його відпустять на поруки народного депутата, але хоча б це, що відпустили на, задовольнили клопотання щодо там вісімсот п'ять тисяч, це є теж так нормальним, нормальним кінцем, результатом цього засідання. Прикро, дійсно прикро так, що наша сім'я попала під такі на таку надмірну увагу протягом цих двох днів, але я впевнена, що правда переможе, і за деякий час я би хотіла, щоб ці всі інтернет-видання, телеканали, які надавали цю інформацію, пізніше просто сказали: «Sorry, пробачте, Головка оправдала», і я так, я вірю в це, що так і буде. Дякую.
Дякую вам.